Здається, що сама весна вирішила оселитися в Харкові й обрала для цього Центральний парк. Магнолії, тюльпани, сливи, яблуні, мигдаль – усе тут неначе зіткане з квітів. Десятки барв, сотні відтінків та безліч фото в телефоні. Такий він – квітень в прифронтовому місті. Навіть у будній день серед алей парку десятки людей. І дорослі, і дітлахи. Кожному хочеться власноруч доторкнутися до цієї краси, запам'ятати, зафільмувати на доказ тому, якою неймовірною може бути весна.
Наш Харків, попри все, настільки квітне. Я дуже-дуже радію, що Харків настільки гарний став. Ну, мені здається, що ще більш насичений, більш, більш красивий. Це, скажімо так, в такі часи дуже сильно допомагає морально. Ми так розряджаємося, ми так відпочиваємо, ми так надихаємось. І ну, заради цього ми і живемо в Харкові, бо це, ну, знаєте, це в крові. Харків – це така любов, бо ми теж від'їжджали на два роки з Харкова, нас не було, і ми повернулися. Я, я просто живу, я надихаюсь цим місцем. Я дуже радію, що за наш Харків так піклуються.
Та яким би різнобарвним не був Центральний парк, погляд відвідувачів все одно зупиняється на ніжно-рожевих пелюстках сакур. У їхньому цвітінні, такому екзотичному, крихкому та короткочасному, можна розгледіти глибокий зміст. Зокрема, японці вважають, що сакура символізує не тільки красу, а й мить життя, яка прилітає надто швидко, аби її не цінувати. Особливого сенсу цей образ набуває тут, у місті, яке щодня вчиться жити повноцінно, попри близькість фронту та постійну тривогу.
Мені вони дуже подобаються. Я кожен рік я приїжджаю спеціально на них подивитися, полюбуватися цією красою. Це екзотика і дуже-дуже гарно. Я і літом приїжджаю, і навесні, і магнолії, і озеро, все я дуже люблю це. Як по сезону, де що яке розцвітає, так і приїжджаю дивитися.
Квіти не можуть не подобатися. Дуже гарно, красиво. Це дуже така класна локація для відпочинку, для краси, для насолоди. Ну, взагалі, весь парк такий, що хочеться сюди приходити та гуляти.
Смуги сакур у Центральному парку висадили не просто так. Традиційно Японія вважає ці рослини символом миру та дружби. Наприклад, алеї з японськими вишнями можна зустріти у Вашингтоні, Бонні, Парижі, а вісім років тому така локація з'явилася і в Харкові.
дві тисячі сімнадцятого року тут були висаджені японські сакури на честь річниці встановлення дипломатичних взаємовідносин між Японією та Україною. І посол Японії разом з мером Харкова вони висаджували тут ці дерева.
Хоча сакура рослина екзотична і досить вибаглива, однак фахівцям Центрального парку вдалося порозумітися із японськими красунями.
Направду, за цей час, що минув, ми багато турбувалися про них, переймалися, аби вони не вимерзли від наших морозів, але все вдало пройшло. Перші роки ми їх прикривали агроволокном, там, з хвоєю, аби вони не змерзли, але, як бачите, дерева зараз почуваються добре, вони акліматизувалися до нашого харківського клімату і тепер щороку нас тішать таким пишним цвітінням.
На початку алея сакур дійсно була просто алеєю. Тут росли лише два ряди молодих дерев, та з часом простір навколо них почав перетворюватися. Центральний парк поступово доповнив його елементами традиційного японського саду. Так алея сакур переросла у справжню тематичну локацію.
У нас з'явилася така невеличка інсталяція з камінням, з японським кленом, з традиційними хвойними рослинами для Японії характерними. З іншого боку, так само створена в японському стилі ще одна клумба. І в перспективі ми думаємо над тим, аби ще додати якихось елементів, можливо, якісь доріжки для спостерігання або, можливо, якісь елементи, які так чи інакше будуть пов'язані з Японією і з дружбою України та Японії як такої.
Адміністрація Центрального парку зізнається, вони мріяли відтворити японську традицію споглядання цвітіння сакур – ханамі. У країні сонця, що сходить, тисячі людей щовесни збираються під рожевими кронами, аби насолодитися миттю краси. У Харкові ж ця звичка лише почала приживатися, як почалася війна. Однак навіть попри ворожі обстріли, такі тендітні на перший погляд дерева стійко пережили темні часи.
Їм трошки дісталося, оскільки двадцять другого року, коли парк нещадно обстрілювали з ер ес зе ве, кілька прильотів були і тут поруч, і відтак деякі дерева постраждали. Ну, ви бачите, що вони обрізані. Це якраз ті гілки, які були уражені уламками. Але, знов-таки, наші фахівці-озеленювачі вчасно це помітили, почали їх лікувати і бачимо, що жодна з рослин не втрачена через війну.
Фахівці Центрального парку радять не зволікати. Споглядання сакури не триває довго, максимум півтора тижні, а потім ця краса залишиться лише на світлинах.
Незважаючи на те, що Центральний парк нині не працює, як ми звикли, з атракціонами, з гучними святами тощо, але чимало людей щодня приходять сюди просто погуляти, просто подихати свіжим повітрям, помилуватися рослинами. І я так спостерігаю за реакцією людей. Знаєте, таке умиротворення, тобто ми в досить нервовий час зараз живемо і через те дуже потребуємо такого місця, коли можна просто прийти, в тиші посидіти, відпочити, помилуватися природою, трошки нервовий цей тиск зменшити.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Світлана Бреус. Харків. Новини.